А що, народ, привіт-привіт. Напевне, скажете, дід Василь зовсім з дуба з'їхав в такий час і про парад перемоги. Ну, я вважаю, що б то в тій історії не було, історію треба знати. Знати хоча б для того, щоб не повторялась історія. І все таке, і такого плану. Значить, я хочу вам розказати <clears throat> про такий до певної пори для мене абсолютно невідомий випадок, чи я не знаю, ситуацію з парадом перемоги в 45-му році на честь перемоги над фашизмом, парад перемоги в Москві. Ну, мільйон разів моє покоління, старші та й молодші, бачили оці відео, парад перемоги, там несуть прапора ті фашистські, кидають їх під мавзолей там на кучу. Но не задавалися таким питанням, точніше, що мали ми задаватися? Якби що там нас особо цікавило, кого там запрошували, кого не запрошували. Так, коротше, я мутно почав. Ситуація така. Їздив я по справах в Польщу, і в мене там були, ну, в основному мав справи я в Варшаві, ну, Варшава є Варшава, столиця. Було кілька таких хороших знайомих, грамотних поляків. Бо скажу вам так, замітив я, що європейці взагалі не настільки широко освічені, як ми, вихідці з колишнього СССР чи з наших регіонів. Не хочу сказати, що тільки українці, але й білоруси, та й ті самі москаляки. От. Якось ми більше, можна сказати, більш освічені. Ну, але я не про то. Я про інше. Значить, пересікся я по справах з одним поляком, який теж знає історію свого рідного краю. І, ну, ми багато з ним дискутували по всяких історичних фактах. Перше, що він мене спитав: "Василь, а ти знаєш, що таке Волинська різня?" Ну, тільки що по-польськи, ну я вже польську трошки розумів. Ну, так, я тоді, він щось там, та то українці, то бандерівці, то бандьора, вирізали, повбивали стільки поляків. Кажу, я з тобою зараз не готовий щось там говорити, дискутувати, бо я, ну, знаю, то ну, так не цікавився дуже сильно тею справою. Хоча я ту свою недолік в знаннях дуже швидко, як то кажуть, по-москальськи восповнив і вивчав, і до сих пор вивчаю ту тему. Ну, але трошки про інше мова. Значить, на той час, а то було десь 2013-2014 рік, поляки, в більшості поляки на нас, на українців, казали «русский». От хто їздив в Польщу в ті часи, напевне, підтвердить мої слова, що оце до АТО, а тим паче до початку повномасштабної війни, дуже часто поляки на українців в Польщі говорили «русский». От. І русських вони і нас не люблять, чесно кажучи, але русських вони ще більше не люблять. І одна з причин, чого вони не люблять русських, ну, на той час, як мені пояснив цей мій знайомий, виявляється, що на парад по перемоги в Москві в 45-му році були запрошені всі держави, ну, представники держав союзників з СССР, які воювали проти фашистської Німеччини. А поляків не запросили на той парад. І вони якби дуже-дуже обіжені. А ну, знатоки історії, скажіть, то правда чи ні? Я більше ніде про таке не читав. І я і не перевіряв та його інформації, але от він мені таке розказав, і мені так стало дивно. Розумієте, фактично ж поляки ніби ж були союзниками СССР, але то теж так розцінити, в 39-му році фактично Гітлер і Сталін спільно захопили Польщу, роздерли на два куски. А от коли дійшло діло до параду перемоги, виявляється, поляків не запросили. І вони дуже і дуже на то обіжаються по сьогоднішній час. Якщо я щось неправильно сказав, виправте мене, хто може щось таке чув, може десь хтось щось вивчав по історії. Буде цікаво, я сам нагадав про цю розмову з поляком, аж тільки тепер, то вже, рахуйте, років з 10 пройшло, а я собі нагадав. Нагадав я ще багато чого цікавого, дуже такий цей мій знайомий такий ерудований чоловік, з ним було цікаво поговорити. Багато він мені, як кажуть поляки, розтлумачував таких всяких ситуацій політичних в Польщі, які я не міг зрозуміти. Ну, знаєте, то, щоб <laughs> Так що я ще буду розказувати про наші розмови не раз. Можливо, зараз під настрій запишу ще одне відео. Точніше, ну, байку, відео, байку. Бувайте здорові, всього вам хорошого. Вивчайте свою історію, історію своїх прадідів, історію, взагалі історію. Історію свого села, своєї сім'ї, своєї держави та історію планети, я би так казав би. Бувайте здоровенькі, всього вам всього самого-самого хорошого.